Життя триває. Хай ніч минає. Ніхто не в змозі тебе зламати. Є те,
Дорогі друзі, від щирого серця хочеться подякувати заходу Active Camp, Міністерству спорту і молоді за підтримки президента України Володимира Зеленського за цей прекрасний захід, який проводиться зараз у нашій громаді. Ви знаєте, кожного разу я підтримував, підтримую і буду підтримувати все, що стосується наших дітей, нашу молодь. Для того ми тут і знаходимося, щоб захистити майбутнє наших дітей. Тож ще раз хочу подякувати цьому заходу, організаторам цього заходу і сказати, що ви найкращі, так тримати. Разом ми переможемо. Слава Україні!
Хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає, життя триває. Тут ти і я, Сонні міста, ми практично без сну. Сонце встає завдяки ЗСУ. Хвилини життя в павербанках тримаєм, нас не зламати, життя триває. Життя триває. Хай ніч минає. Хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає, життя триває. Життя триває, світло сяє, сміх лунає, життя триває, хай ніч минає, світло сяє, сміх лунає, життя триває, хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає, життя триває. Хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає, життя триває. Тут ти і я, Сонні міста, ми практично без сну. Сонце встає завдяки ЗСУ.